В першу чергу прагматизм. Те, що нас роз'єднає, на другий план. Про всієї повазі до важливості цих питань. Те, що нас об'єднує вперед, нам потрібно будувати велику країну. Оце буде мій підхід. Подобається він, не подобається. У всіх регіонах буду казати це. Я маю досвід і в бізнесі, і результати в бізнесі, і в державній службі. Всі, хто зі мною працював в державній службі, можуть мене характеризувати, яким я був віце-прем'єром, яким я був головою Національного банку. Повірте мені, від відвертих людей отримайте гарні відгуки. Я відчуваю себе, отак всіх поставте кандидатів, абсолютно себе відчуваю конкурентоспроможним. Легше перемагати якраз от тих, хто вже був при владі. Тому що за рахунок нового багато чого можна спитати. Ви знаєте, багато чого можна спитати, чому не зробили. Я розумію, що важко справу робити. Але ви знаєте, такої бездіяльності, яка сьогодні є в країні, такого безвладдя, яке сьогодні є в країні, ну це просто важко собі уявити. Тому дійсно це було б набагато легше. Дякую, Тарас, за таку делікатність. Ви не мене там в Одесі питали, в Одесі питали, правда, ви кажуть, що ви технічний кандидат Януковича. В Києві казали, ви технічний кандидат Тимошенко. Ну, ви так дуже делікатно. Будуть, будуть технічні кандидати. Чому? Тому що, ну що казати, всі захотять використати технологію. Це так, знає, парад приєднання. От я переміг, і отут за мене один, і другий, і третій, і четвертий. Але що буде працювати проти цього? Уже зрозуміло, що Верховна Рада до дві тисячі дванадцятого в такому складі не дожиє. Якщо ти сьогодні когось підтримаєш, то це повинно бути дуже серйозно аргументовано, тому що ти втратиш на парламентських виборах. І я вважаю, що багатьох це втримає. Не будуть, навіть ті всі, які сьогодні, може, і говорять, що вони технічні, в якийсь час відчують, що з'являється якийсь шанс, можуть відмовитись. Скільки їх буде, не знаю. Думаю, не сама велика кількість, тому що багато грошей у когось сьогодні на технічних кандидатів нема. Я вважаю, що у нас не сама гірша схожість.
До завтра можна.
Не сама гірша. Це раз. По-друге, дійсно, я думаю, мені з Арсенієм Петровичем домовлятися, можливо, в політиці десь в майбутньому буде набагато легше. Разом працювали, знаємо добре один одного.
Е, чим позиціонуватися, не знаю. У мене є свої ідеї, свої думки. Якось намагатися, знаєте, щось придумувати, щоб відрізнятися, я не буду. Я буду говорити те, що я вважаю за потрібне. Я, для мене було нелегке рішення повертатися в політику, я достатньо успішна людина, але е, сьогодні дивитися на те, що проходить в країні, і, знаєте, так, е, казати, та хай що вони сам хотять, то робиться, е, не в моєму характері. Буду говорити те, що є. А там хай відрізняють. Е, може, трошки досвіда більше, може битий більше. Маю більше досвіду в комерційних структурах, теж важливий рівень. Мої прогнози. Якщо не буде, якщо не буде якоїсь політичної афери, то гривня має всі підстави бути стабільною на тому рівні. Більше того, я можу сказати, що вона зараз має всі підстави трошки посилюватись. Я вважаю, що сьогодні політичних партій практично не існує. От хай хтось ображається чи ні, але я не бачу просто тої демократії, яка повинна панувати в партії. Я е, бачу лідерські формування, і е, з яких тільки попробуй прибрати лідера, і ви не побачите практично партію, вона розсипеться. Я хочу впливати. Мій вибір такий. Я не хочу спостерігати. У мене четверо дітей, я хочу, щоб вони жили в красивої, такій потужної, сильної, міцної Україні. От і все. Просто вибір абсолютно патріотичний. Я зараз себе відчуваю, я можу сказати, просто класно. Тому що у мене такі гарні патріотичні настрої.